Всім привіт! Вітаю вас у KARPUS BAR. Сьогодні у мене в гостях мій друг Влад. Влад, здорово.
Знову привіт. Знову радий бачити тебе, вас всіх радий бачити.
Влад до мене прийшов з ідеєю і сказав, що в мене є класна ідея для коктейля. Він придумав назву, і ми потім разом придумали для неї коктейль. Правильно? Під цю назву.
Так, так, так і було.
Як називається?
Е, називається. Коротше, є такий коктейль Alexander. Точніше, є такий коктейль Бренді Alexander. І я щось сидів і такий, так, Бренді Alexander, о, Бренді Саша, Бренді Alexander, Бренді Саня, і такий Бренді Sanchez. І я спочатку придумав просто назву Бренді Sanchez, потім прийшла ідея, такий, так, ну, якщо Бренді Sanchez, то потрібно щось, якусь Мексику туди додати, чи щось такого.
Угу.
І тут склалося все прям ідеально, коли ти думаєш, що так мало коктейлів на мескалі, і тим паче десертних, і захотілося щось таке проробити, зробити. Зараз, зараз будемо пробувати.
Давай просто приберемо бренді, залишимо Sanchez.
Да.
Коктейль Sanchez.
Просто буде Sanchez, без бренді.
Sanchez.
Спочатку думав бренді додати, мескаль до бренді, але текілу ми любимо, мескаль ми обожнюємо, тому буде просто Sanchez.
Обожнюємо. Ну що, лід шейкер.
Лід в шейкер.
Так, що, поїхали. Давай почнемо з основи.
М, давай. Буде у нас за основу мескаль Pechuga. Хто не знає, це не просто мескаль, а мескаль, в виробництві якого використовується в дистиляційний куб на третій перегонці, підвішується сира грудка птиці, індичка, зазвичай індичку, да, використовують, що дає йому таку м'якість, плавність, копченість, округлість.
Індичка. Або курку, хоча я думаю, що індичка.
Коротше, да, і фрукти.
Ну і ще фрукти додають.
А, тема класна.
Так.
Тому давай спробуємо з печугою.
Давай.
двадцять два і п'ять у нас буде мескаль Pechuga.
Так, у нас split base, хоча це не зовсім split base. Ну, split base, окей. Мескаль і текіла. Я взяв репосадо.
Смачно.
Да, трошки витримана. До року.
Додамо теж двадцять два і п'ять.
Да. Загалом сорок п'ять мілілітрів агавового а, дистиляту.
Так.
Далі, давай додаємо Ancho Reyes, чилі лікер.
<clears throat>
В принципі, будь-яка гостра штука, що у вас є, підійде. Можна хреновуха, імбирна лікер, або настойка з чилі ви можете зробити самі, це типу, не дуже складно. Або, можливо, у вас є якийсь інший чилі лікер. Да, нам просто подобається трошки гостринки. Це мексиканський лікер, тому теж в тему.
Так, збалансуємо трошечки солодкість.
сім і п'ять.
До речі, солодкість. Треба ж солодкість. За неї у нас відповідає агавовий нектар.
Причому не простий агавовий нектар.
Не простий, такий в Україні не продається. Амбер, він має більш такий, як це як типу, дуже умовно, як і демерара,
Да, він такий достатньо насичений, він темного кольору, карамелізований, прям такий.
як мускавандо. Да.
А, с- <clears throat> Скажи, скільки ти з ним працював?
П'ятірочку, думаю. А там потім спробуємо, може додамо ще.
Окей.
Да. Е, цей нектар, він в два, в два рази солодший, ніж а, сироп.
Ну, так трошки, щоб воно все там було.
Да, на, перемішаємо. Все ж таки Alexander має в складі а, какао-лікер. А, тому треба було щось как-, а, какао, зв'язане з шоколадом.
Так.
Я вирішив взяти бітер, тому що, щоб не додавати ще більше солодкості.
Да, тому що я проробляв приблизно такий коктейль з какао-лікером і з агавою. У нас агава солодка, лікер солодкий, плюс ancho теж має свою солодкість. Вирішили додати саме бітеру. Я думаю, що це класно зіграє. Тобто у нас є коріння той самий Alexander. Звісно, ми робимо твіст і давайте спробуємо зробити його з бітером.
У мене бітер з Chocolate Mole. Mole — це такий мексиканський соус. А, в Україні зараз його, на жаль, вже немає, тому будь-який какао-бітер, а, в принципі, теж підійде. Але трошки тоді більше його додавайте.
Так. І, звісно, нікуди без наших вершків.
Ну, без них не буде Олександру.
Да.
двадцять два з половиною теж, так?
О, тридцять мі-, тридцять мілілітрів.
тридцять ти додав.
Да.
Давай спробуємо, що у нас вийшло. Мені подобається трошки більше ще какао.
Треба більше бітерів.
Можна більше бітерів. О, тепер буде потужно. <laughs> Те, що ми полюбляємо.
Шейки-шейки.
Shake that shit up. Ого, ого. Double strain. На прикрасу.
Що тут у Санечки знайшлось? Подивіться.
Да, в закромах знайшли.
Да.
А, це ж какао-боби в чорному шоколаді. Ну, я думаю, тут теж треба сказати, що звичайний шоколад натерти теж е, підійде.
Да. Ну що ж, Олександр.
Alexander
Alexander коштує Alexander.
Sanchez.
Sanchez.
God damn, that's tasty.
Yes.
Mm, I like it.
М.
До речі, дуже схожа на бренді Alexander з такою димною мескальною післясмаком.
Слухай, вау.
Зовсім, зовсім непомітною гостринкою, така легка-легка, яка балансує солодкість. Солодкий, в міру міцний, в міру десертний.
Да, да.
Кайф.
Я кажу йому да. О, з- краще, ніж з бренді. Згоден.
Навіть краще, ніж з бренді.
Да.
Уявляєте? Слухай, ну, придумуємо нову класику.
Yes.
<laughs> Нова класика.
Все. Пора I B A додавати Sanchez.
<laughs> Да, I B A. Sanchez, будь ласка, Diffus Guy теж. Punch Drink, нове відкриття. <laughs> Підписка на канал, лайк, коментар. Якщо ви спробували, напишіть, як вам. А, і в нас зараз буде ще одне відео, будемо знімати його.
Клас.
Там буде дофіга всього, тож підпиш...
Обіцяв мені зробити сюрприз.
Да, підпишіться, щоб не пропустити.